Вітаю в ефірі. Новини на одинадцятому. Усе найважливіше на цю годину вже за мить. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Пекельна ніч на Нікопольщині. Росіяни гатять по житловому сектору. Ворог готується до нового ракетного удару. Україну атакують дронами камікадзе. Люта смерть для окупантів. Спецпідрозділ «Лють» поповнює ряди на Дніпропетровщині. Патріотичний кліп для жінок-воїнів. Гурт «Вертеп» запрошує на зйомки захисниць. І палаючий Путін у Дніпрі спалили кремлівського диктатора. Поки що тільки опудало. Атака по житлових районах та цивільній інфраструктурі. Починаємо з терора росіян на Нікопольщині. Вночі окупанти двічі обстріляли район. Під вогонь потрапили Нікополь та Мирівська громада. Є масштабні руйнування. Про те, як росіяни воюють з мирними людьми та їхніми домівками. Сюжет Владислава Авдієнка.
На Нікопольщині цієї ночі знову було гучно. Окупанти двічі обстріляли район з важкої артилерії. Під вогонь потрапив Нікополь й Мирівська громада. На щастя, місцеві не постраждали, але є масштабні руйнування будинків та інфраструктури.
Внаслідок обстрілів понівечені вісім приватних будинків, господарська споруда, автомобіль, газогони та лінія електропередач. Наслідки атак рятувальники продовжують уточнювати. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Загалом за ці вихідні окупанти двадцять шість разів обстрілювали Нікопольський район. Наймасштабніші руйнування у райцентрі. Пошкоджені чотирнадцять приватних будинків та дванадцять багатоповерхівок. Лише дивом минулося без жертв та постраждалих.
Дуже було, звісно, жахливо. Полеті- Полетіли стекла, балконні, квартирні. Практично в кожній квартирі вікно полетіло. Як не балконне, так кварти... ну, кімнатне.
Є і руйнування цивільної інфраструктури. В Нікополі побиті два приватні підприємства, адмінбудівля, магазин, ресторан, газопровід, лінії електропередач та одразу три міських ліцеї.
Пошкоджена бігова доріжка і дуже цей раз глибока яма, от, дуже глибоке руйнування. Також пошкоджено чотирнадцять вікон у школі, великих вікон. Зараз намагаємося за допомогою батьків і вчителів школи, чоловіків це все відновити.
І допомога постраждалим від російської агресії у Кривому Розі жителям атакованої окупантами багатоповерхівки Окрім державних компенсацій, з міського бюджету виділять по вісімсот тисяч гривень на родину. Ця сума відповідає середнім цінам квартир у районі, де був прильот. Нагадаємо, на багатоквартирний будинок у Кривому Розі росіяни скерували ракету шістнадцятого грудня. Тоді загинула ціла родина, молоде подружжя та їхній півторарічний син. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
Смертельна автотроща на виїзді з Кривого Рогу. Двоє людей загинули. Попередньо водій позашляховика не впорався з керуванням та вилетів на зустрічну смугу. Там на швидкості буквально протаранив старий ВАЗ. Удар не залишив жодного шансу керманичу та пасажиру легковика. Обидва загинули на місці. Ще один пасажир ВАЗу в лікарні. Чому водій позашляховика не втримав кермо, нині з'ясовують слідчі. Вбиті повторним ударом росіян рятувальники у Хмельницькому, понад вісімдесят відбитих ворожих атак у Бахмуті, диверсія партизан на білоруському військовому аеродромі та знищення ювілейного трьохсотого штурмовика окупантів нашими військовими. Усе, чим жила Україна сьогодні в нашому традиційному огляді.
Потужні вибухи лунають у Хмельницькому. Вночі окупанти атакують об'єкт критичної інфраструктури. На місці рятувальники Де Ес Ен Ес ліквідовують наслідки першої атаки. Саме в той момент ворог підступно запускає другий дрон. Від повторного влучання гинуть два рятувальники – двадцятиоднорічний Владислав Дворак та його колега тридцятиоднорічний Сергій Севрук. Ще троє надзвичайників отримують поранення.
Оно збили, на, на.
Загалом цієї ночі окупанти запустили по Україні чотирнадцять дронів «Камікадзе». одинадцять з них вдалося збити нашій протиповітряній обороні над Чернігівщиною та Київщиною. Через активізацію ворога військові закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Ймовірно, росіяни знову готують масований ракетний удар.
Цілком імовірно, що ворог застосовує тактику приспання пильності постійними розвідоблітами, такими активністю авіації, а потім можуть нанести типу зненацька отакий ракетний удар.
Рашисти знову обстріляли Запоріжжя. По місту гатили ракетами Ес триста. Люди не постраждали. Понівечено об'єкт інфраструктури та адмінбудівлю. Зафіксовані обстріли на Чернігівщині, Сумщині та Харківщині. А на лінії фронту наші військові дають гідну відсіч окупантам. Лише за минулу добу Зе Ес У відбили вісімдесят одну атаку противника і знищили трьохсотий ворожий штурмовик.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала чотири удари по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. У той же час наші захисники знищили російський штурмовик Су двадцять п'ять.
А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили склад боєприпасів та ворожу станцію подавлення супутникового зв'язку.
Авдіївка, як і Бахмут, один з найскладніших напрямків на сході. Росіяни нещадно знищують місто з артилерії та танків. Утім, за даними місцевої ОВА, в Авдіївці залишається понад дві тисячі мирних мешканців.
Ворог ну, намагається знайти слабкі місця в обороні, е, намагається проводити штурмові дії. Е, частково він має успіх, втрачаючи свій особовий склад, але, в принципі, сьогодні місто повністю контролюється нашими військовими.
Тим часом диверсію дронами на білоруському аеродромі Мачулищі влаштували тамтешні партизани. Про це повідомляє білоруська опозиційна організація «Байпол». Від двох вибухів критично постраждав розвідувальний літак А п'ятдесят, який вистежує нашу П В О. Нагадаємо, Росія постійно використовує аеродром Мачулищі для атак по Україні.
Это очень хорошо, фактически ослепили Россию. Таких самолетов такой модификации у них всего шесть. Этот самолет причинял много бед, гораздо больше, чем любой истребитель или бомбардировщик, потому что он координировал удары по Украине.
А у Міноборони повідомляють, українська армія готується до контрнаступу навесні. Конкретні терміни залежать від поставок західної зброї. До деокупації вже готуються у Севастополі, Ялті та Сімферополі. Символи російського вторгнення зет активісти партизанського руху «Жовта стрічка» перетворюють на синьо-жовті пісочні годинники. Це означає, наближається час свободи. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Землетрус магнітудою три і три бали дістався і до України цієї ночі. Струсонуло Закарпаття. Підземні поштовхи зафіксували вночі на глибині двох кілометрів у районі села Велика Добронь, неподалік Мукачевого. За розрахунками сейсмологів, цей землетрус не несе загрози для населення, але значно відчувається всередині будівлі. А от під відкритим небом його майже не чутно. Останній раз подібні поштовхи на Закарпатті були зафіксовані на початку січня цього року. Люта смерть для окупантів. Гвардія наступу поповнює ряди охочих гнати ворога з української землі. На Дніпропетровщині понад двісті правоохоронців та майже п'ять сотень цивільних вже подали заявки у поліцейський спецпідрозділ «Лють». Вони звільнятимуть Україну пліч-опліч із досвідченими бійцями, які на фронті ще від дві тисячі чотирнадцятого року. Як вступити у військо контрнаступу? Про це далі в сюжеті.
Перемогу і пояс завоювала Світлана Птаха Фенікс Гоцик!
Світлана Гоцик з Кам'янського. В свої двадцять шість дівчина багаторазова чемпіонка світу із ем ем а, змішаних єдиноборств. У спорті з дитинства. Ось так безстрашно та яскраво дівчина перемагала суперниць на ринзі.
Нині ж чемпіонка прагне перемагати на полі бою російських загарбників. Світлана вступила до гвардії наступу поліцейського спецпідрозділу «Лють», аби гнати окупантів із рідної землі.
Я вважаю, що кожен повинен внести максимум своїх сил та можливостей, щоб наблизити нас до перемоги, тому я не виняток. Я дуже добре подумала і я хочу бити москалів.
А от Бармалей – досвідчений снайпер, до дві тисячі чотирнадцятого служив у поліції. Після ж вторгнення росіян у Крим та Донбас пішов захищати країну у складі добровольчого поліцейського батальйону «Дніпро-один».
Фотографії там, де я в масці.
Минулого ж року брав участь у контрнаступі на Харківщині.
Ну, не для общественности, так сказати. Балаклея, Ізюм, Куп'янськ. Але на даних територіях виконували більш поліцейські функції. Я дізнався, що формується бригада «Лють», яка буде повністю займатися тільки штурмовими діями та визволенням окупованих територій. І я вирішив, ну, перейти вже саме в цей підрозділ. Ну, все там є.
Дружина, каже боєць, рішення перейти до штурмового підрозділу підтримала.
Хвилюється, звичайно, але розумію, що то як не, не, не ми захистимо наше мирне гражданське населення.
Подати заявку до спецпідрозділу «Лють» можна на сайті шторм ем ве ес крапка гов крапка ю а, особисто у ЦНАПі або ж у будь-якому відділі поліції. Бійці гвардії наступу забезпечуються найсучаснішою зброєю та бронетехнікою, зокрема танками, БТРами та ер ес зе ве. Тільки на Дніпропетровщині у «Лють» подали заявки майже п'ятсот цивільних та понад дві сотні правоохоронців. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
Музичну присвяту українським жінкам-воїнам готує відомий в Дніпрі гурт «Вертеп». Кліп планують зробити всенародним, тож музиканти закликають українців надсилати їм фото та відео жінок, які служать в Збройних силах України, Нацгвардії та теробороні. Захисниць покажуть в кліпі, прем'єра якого відбудеться на одинадцятому телеканалі. На першій репетиції побувала наша Олена Городецька.
Я й руки поцілую, стану на коліна перед нашими жінками, мамами, сестрами, дружинами.
Гурт «Вертеп» з дві тисячі першого року активний учасник культурного життя української спільноти. З перших днів повномасштабного вторгнення чотири музиканти гурта стали військовослужбовцями. Служать на різних напрямках і в різних військах. Проте продовжують наступ і на мистецькому фронті.
Це інструмент, який допомагає жити, боротися, іноді навіть лікувати.
ну, взагалі душу.
Для спеціальної пісні присвяти подвигу жінок на війні Тимофій звернувся до київської поетки Людмили Горової.
Звичайно. Звичайно. Вона активна, вона публічна, її чоловік взагалі мегаактивний, мегапублічний.
Вона написала вірш про своїх подруг та знайомих, які працюють на перемогу.
Власне, Хом'як. Це один з тих активних хлопців, які від...
В принципі, цей вірш алюзія на Шевченкову поезію у тієї Катерини «Хата на помості», так, то е, фінальний, е, фінальна строфа в цій поезії саме про Катерину.
Наші жінки завжди в авангарді історії, впевнений Тимофій Хом'як.
Ну, я гадаю, що дніпряни, наші земляки знають гурт «Вертеп», тобто нас, які з дві тисячі першого року
Зараз близько шістдесят тисяч з них в лавах Зе Се У, понад п'ять тисяч на нулі.
Наші жінки ніколи не були осторонь, вони були і є берегинями, але і берегиня а, також іноді бере в руки зброю, аби захищати своє.
Музиканти гурту «Вертеп» сподіваються, що твір надихне й хлопців на передовій.
Музика у хлопців допомагає підняти бойовий дух. Так, це точно.
Люди, допомога туди, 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 по всій області. І військовим там теж, і зарядні станції.
А веселою ничку.
Сьогодні перший день роботи в студії. Проте звукорежисер Данило Прохоров впевнений, що зроблять все по максимуму. Інакше й не можна. У військових обмаль часу.
В кожного свій окоп, і кожен робить те, що він має робити, тому що він це вміє робити.
Музиканти хочуть віддячити кожній захисниці персонально, тому звертаються до українців із проханням надсилати їм через соцмережі фото жінок-воїнів української армії.
Будь ласка, на Фейсбук гурту «Вертеп» або на Фейсбук Тимофій Хом'як. В особисті повідомлення присилайте фотографії жінок в військовій формі, які зараз нас захищають. Їм честь і слава.
Кожне фото стане частиною відеокліпу, який буде створено на студії одинадцятого телеканалу. І саме в нашому ефірі відбудеться прем'єра музичного твору.
Наші жінки на війні, буде Москва у вогні.
Одинадцятий телеканал підтримує акцію, тож надсилайте фото своїх знайомих жінок-військових з невеликою розповіддю про них на нашу електронну скриньку конкурс равлик одинадцять тв крапка ді пі крапка ю а з позначкою «Наші жінки на війні» або в особисті повідомлення на сторінку одинадцятого каналу на Фейсбук. Олена Городецька, Олег Одринський, новини одинадцятого каналу.
Путін у вогні. В Дніпрі спалили кремлівського диктатора. Поки що тільки опудало. Традиційний обряд очищення від нечисті дніпряни влаштували до свята Масниці у сквері Олександра Усачова. Посеред площі поставили опудало Путіна, символічно обклавши його чорними пакетами з надписом «Груз двісті» та підпалили. Навколо палаючої нечисті дніпряни співали патріотичних пісень, перетягували канат та брали участь в різноманітних конкурсах.
Біженці з гарячих точок, що знайшли прихисток у Новомосковському районі, отримали чергову партію допомоги – продукти тривалого зберігання та засоби гігієни. Системну підтримку вимушеним переселенцям, які мешкають на Дніпропетровщині, надає фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund.
У кожного з них болюча історія втрати розпачу. Це вимушені переселенці, що зараз живуть в Новомосковському районі. Наталія Сергіївна з Маріуполя. В городі поховала сестру, пішки виходила з-під обстрілів. Вже рік живе в Новомосковську.
З моря градами побили наше житло. І возвращаться по большому счету нікуди. Потому що, ну, нікуди. Ждемо перемоги. Я додому хочу. Хочу сильно додому. Я за морем соскучилася.
У Наталії Сергіївни двоє маленьких онуків, невістка не працює, тож допомога від фонду Віктора Пінчука та Ukraine Relief Fund дуже доречна.
Ну, дуже потрібно. За нас не забувають.
У Олександри Лисюри в Авдіївці будинок розтрощили вщент. Ні з чим вона залишилась з двома синами на руках.
На детей все получается, на двух деток. Отлично, как по мне. Это все, что, я думаю, необходимое как раз.
А пані Катерина рятувала своїх дітей з-під обстрілів села Василівка Синельниковського району і з задоволенням показує, яку саме допомогу отримала.
Спагетті, згущенка, какао дитяче, бублики, олія, заправка до борщу.
Дітям війни фонд Віктора Пінчука приділяє особливу увагу. На благодійному пункті організували імпровізований дитячий куточок. Там малеча в комфорті може очікувати батьків. Чотирирічна Аліса з Маріуполя згадує, що їхали під обстрілами дуже довго.
Мой голос горел, то там начал бабахкать. И я ехала, я, я ехала долго, долго.
Фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund продовжують надавати допомогу тим, хто найбільше постраждав від війни. Системну роботу на Дніпропетровщині благодійники розпочали ще у вересні минулого року. Один з ключових напрямків роботи – забезпечення людей речами першої необхідності, зокрема продуктами тривалого зберігання та засобами гігієни. Олена Городецька, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У вівторок в Дніпрі буде сонячно, вдень прогнозують три градуси тепла, вночі нуль. Атмосферний тиск становитиме сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними Д Н У імені Олеся Гончара. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або маєте тему для обговорення, звертайтесь на телефон нашої редакції. Бережіть себе та своїх близьких.